Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка «Школа безпеки». Тема сьогоднішнього заняття для батьків наших вихованців – підтримка дітей під час війни. Під час війни діти потребують особливої уваги з боку батьків. Діти напружені, переживають страх та тривогу. Це насамперед помітно з їхньої поведінки. Деякі діти стають плаксивими, дратівливими, інші виявляють агресію. Під час війни критично важливо, аби нервова система дитини встигала відновлюватися. Для цього потрібен сон. Якщо не виходить багато спати вночі, сон має бути частіше. Батьки – найголовніший ресурс для дітей. Якщо ви спокійні, то і діти ваші будуть спокійнішими. Зберігайте психологічну рівновагу, не піддавайтеся інформаційному хаосу.
Як правильно пояснити дитині про те, що зараз йде війна, що тривожна сирена, вибухи та постріли – це знак йти до укриття, а головне – як заспокоїти? Під час війни батьки мають пояснити дитині складність ситуації, а також наскільки важливо бути зібраними та допомагати одне одному. Найважливіший час зараз – це ранковий час, одразу після пробудження. Тому що багато діток можуть прокидатися у відчутті тривоги через пережитий стрес. Тож саме зранку треба максимально торкатися тіла дитини, обіймати її, цілувати. Ні в якому разі не приховуйте правди, будьте відвертими, не вигадуйте свої варіанти подій. А головне – заповніть дитину у тому, що зробите все, аби її захистити. Під час спілкування з підлітком дуже важливо навчати його, як правильно фільтрувати інформацію, не вірити у фейки. Дитяча психіка найвразливіша. Діти добре відчувають будь-які зміни в поведінці своїх батьків, навіть якщо ті вдають, що нічого не відбувається. Бережіть себе та своїх рідних.